Для меня коррупционер, говорящий на украинском языке, гораздо больший враг, чем те, кто борется с коррупцией, говорящий на русском языке. Ну это же очевидно. Ну просто настолько очевидно, но у нас проще какая-то понятная, простая рамка. Потому что язык, он же очевидный. А вот антикоррупционер или нет, не очевидно. Там еще надо поискать. А вот на каком языке ты говоришь, это уже важнее. Так вот, я видел такое количество патриотов русскоязычных и такое количество негодяев украиноязычных, что у меня точно нет мнения, что все зависит от языка.
Їм просто треба створити оцю модель, щоб далі в суспільстві, в дискусії вони всі мали оцю модель не займатися переходом. Не займатися переходом. Тобто вони створюють цю модель, чому не треба еволюціонувати і чому не треба розвиватися. Саме цим займалися мразі, типа Мураєва, типа цього Медведчуківської цієї шобли-йобли, да? Ребята, які розповідали, що промишлений, там промишленість у нас, її нахуй треба знести і заново побудувати, да? І вони от, о, блядь, викачували, викачували з людей енергію і сили. Типа, люди, не еволюціонуйте, не розвивайтеся. От ми вам придумаємо, ви особий клас людей Донбаса. Ви от все робити для того, щоб людина нікуди не йшла, ніколи не рухалась. Все з тобою окей, не треба тобі нічого. Англійську мову вчити не треба, українську мову вчити не треба. Ти уже герой, ти шахтер, йопта, да? Нахіра ви таку херню людям розповідаєте? І саме тут от вони створюють оцю штуку. Так от, то давайте тут далі.
Я видел видео бойца, абсолютно русскоязычный, ну, при этом, естественно, он патриот Украины. Он в какой-то момент приезжает в Киев на ротацию, и он встречается с вот этим вот патриотом, который ему робить зауваження, а чому не українською мовою? И он, естественно, этот чувак не стал себя сдерживать. Не, он ему не бил, насколько я понял. Бо он ему рассказал все, что он по этому поводу думает. Это конкретный патриот, який вимагає української мови, блядь, від всіх. Вот тут і зараз сталкивается с реальным патриотом с фронта, который реально может втащить.
Все, что он делает, распространение ненависти в обществе, раскол, уничтожение.
Ой, раскол, уничтожение, анунаки. <clears throat> По-перше, тут вони сказали момент бити. Ні, він його не вдарив. Тобто це вже заклик в деякому, ну, тут, ви ж розумієте, трошечки нам натякають, що, в принципі, якщо у тебе є підстави, якщо ти зробив більше. А я от одразу хочу зрозуміти, вони точно він презентує цього вояку, да? Тому що, по-моєму, вояка, напевно, не хотів би, щоб його саме так презентували. Напевно, ну, треба зрозуміти, чому чувак до нього причепився стосовно української мови. Якщо чувак ішов по вулиці, підійшов до цього вояки і запитав, типа, Як пройти до бібліотеки, а то йому сказав по-русски «іди нахуй», то, ну, как би, а то що ти українською мене не послав, да? То це, звісно річ, проблема. Але якщо, ну, чувак нікого не чіпав, а до нього цей вояка якось підвалив і щось запитав у нього, а хлопець сказав, а я не розумію, давай українською, то, ну, а в чому проблема? В чому проблема? У нас що, якщо людина, ну, от у нас якби лише один фронт, да? Типу, все, що важливо, це тільки на фронті, а все інше не важливо, правильно? Важливий тільки фронт. Правильно? Тил не важливий, суспільство не важливо, блядь, все не важливо, да? От. Оце не важливо. Якщо у нас є правила, якщо ми щось змінюємо там, то чому ми не змінюємо тут, всередині суспільства? По-моєму, ціль взагалі пройти трансформацію національну і пройти трансформацію усвідомлення, свідомість змінити, якби роздуплитися, націоналізуватися, отримати якусь національну приналежність, ідентичність. Що за херня відбувається? Ну, давайте розберемо. Може, якось неправильно вояку презентували. Розказали, що він його мав підстави вбити. Ну, типа, ну, ку-ку. Так не можна, так не можна. Ну, але все одно це в категорії україномовний негідник і русскоговорящий патріот, воїн. І от все, що є найкраще, от просто ліплять до слова російськомовний.
Пам'ятаєте, оце був відос, де чувак, як в Counter-Strike, рубає орків. Пам'ятаєте, оце він вибігає там.
Да, это 2 дня назад было, да.
Да, ну це там Бутусов опублікував, і чувак там валить. Та він російською розмовляв. Оцей воїн просто ти дивишся. Значить, ще раз, мова – це питання комфорта.
Андрусів, присутність на певних телевізійних шоу вимагає від тебе розуміння контексту, в якому ти з'являєшся. Це дуже важливо. Тому що на каналах Медведчука теж з'являлися начебто правильні люди. Да? А деякі із них ставали корисними ідіотами. Правильно? Ми ж всі любимо говорити про корисних ідіотів. Да? А давай подивимося, а чи зараз це все не було якраз про це? Стосовно російська мова – це про комфорт. Ну, по-перше, як люди спілкуються в своєму приватному житті на фронті. Я підозрюю, що багато спілкуються мовою «йоб твою мать». Да? І багато іншими там речами. Наприклад, називають вони Російських воїнів не російський воїн і не російський солдат. Вони називають їх орками чи підарасами. Але ж це не значить, що всі вони якби практикують те, що підходить під визначення слова «підарас». І це ж не значить, що вони казкові герої, які внаслідок помирання розкидаються їхні спори і проростають там нові орки, блядь, да? Це ж теж не так не є. Ну, треба розрізняти. Є якби фронт, своя мова, а є тут у нас публічний простір, і в публічному просторі, по-моєму, ми якось домовилися взаємодіяти якось. Ми домовилися не курити в приміщеннях. Ми домовилися не звертатися один до одного. Ей, ти, сука, іди сюди нахуй, да? Ми так не говоримо, да? Ми якось не матюкаємося, блядь, правильно? Правильно, блядь, в присутності дітей. Стараємося, принаймні, да? Але от чомусь от, оце то от можна, а оце от не можна. Я стосовно комфорту. Знаєте, от я знаю, що деяким людям світоглядно ближче зайти до туалету, опустити сідушку унітазу і на неї стати ногами. І для них ця поза орла є найбільш прийнятною. Тому що з дитинства вони звикли сидіти в позі орла над прірвою. Але ж ми ж домовилися, що ми цим не будемо займатися, і ми це не робимо. Звісна річ, якщо людина це зробила, вона не зрадник української держави, і не треба її розстрілювати. Але ж це, блядь, сука, дебіл, став ти на сідушку унітазу своїми ногами, козліна тупа, да? Може, якось так же ми кажемо. Стосовно наступного, куріння. Може, теж куріння. Якось теж вирішили, тут ми куримо, тут ми не куримо. Тут є курилка, тут є не курилка, правильно? Комфорт.
Я жодного разу від нього не чув, щоб люди на фронті щось між собою розбиралися. Там у людей чомусь з'являється розуміння один до одного. Тут, коли в тебе є можливість, є інтернет, є кава, вільний час, чомусь у людей з'являється оце бажання підняти срач.
Це що, у нас тут окоп? У нас тут окоп? Ми взагалі що тут, блядь, маємо в Києві будувати і в містах України? Один великий окоп?
Ми ж начебто маємо будувати суспільне життя, ми ж начебто в ході цієї війни маємо пройти трансформацію політичну із інфантильності, хоча б якийсь ранній чи пізній пубертат, да? Ну, в якусь зрілість ми маємо почати рухатися, до зрілості, до дорослішання, до набуття політичної ідентичності, до набуття національної, власне, що і значить ідентичності. Ми ж якось туди рухаємося, правильно? Я думаю, що так. Ми туди рухаємося. А казати, що от тут, от, і так далі, ну, а люди повернуться з окопу, о, куди? Куди повернуться? В УРССР? Сюди повернуться? В ліберальне содружество хороших русских з хорошими українцями.
Мы способны договариваться, если нам никто не мешает, да, если у нас нету игроков, которые вставляют палки в колеса. А чи говорите ви зараз українською мовою чи ні? Там, мы же понимаем друг друга, в общем-то. В общем, у нас есть возможность договариваться, но происходит все равно вот это вот постоянный бег по кругу.
Додаєте ви тему, що дійсно на фронті була така ситуація, що там хтось когось підстрелив на ґрунті мови. Ні, не зі зла, просто з орками переплутав. Як орки, да? Підараси, зараз так називають у нас звичайних русських. Да? Ну, ми переплутали. Ну, от, буває. Подумали, що от російською мовою сидять русські, взяли з переляку, стрельнули. Ну, а що? Я думаю, що я не закликаю до цього, але, ну, можна зрозуміти, люди злякалися. Реально подумали, прийняли за росіян. Тому стосовно фронту тут такий момент. Стосовно домовлятися. Ми можемо домовлятися. Да? Українською мовою ми можемо домовлятися. Нахіра Фельдман закидає ідею, ми можемо домовлятися лише тоді, коли тема мови не буде підніматися. Взагалі, українська мова – це інструмент домовляння. Причому тут етнічна мова? Це не етнічна мова, це інструмент домовляння. Зараз. Хоч ми і є етнічне походження. Але ми держава, ми стали державою. Якщо б ми були етносом, то був би етносом, а ми стали державою. Все, тепер наша українська мова, вона не етнічна, вона національна. Загальна обов'язкова.
Ну, цей канал Романенка має дуже таке зверхне ставлення, і вони поляризують суспільство, вони створюють розкол суспільства. І взяли собі в опонент, те, до кого вони постійно звертаються, вони з позиції російської, от вони розмовляють російською мовою, і вони критикують лише тих, хто розмовляє українською мовою. Тобто бидлюки, вони розмовляють українською мовою. Російською мовою бидлюків нема. Тобто все хороше от по-русски, все погане українською. Тобто, уявіть собі просто Сполучені Штати Америки, якщо вони ж так люблять брати за приклад, Сполучені Штати Америки, де в офісі, ну, сидять, ну, в приміщенні сидять всі білі і розповідають про афроамериканців те, що вони, ну, якби не дуже розвинені і мають, ну, прагнути розвиватись, бути менш агресивними і так далі. І час від часу вони із цієї афроамериканської спільноти, із гетта, беруть найбільш, скажімо так, яскравих, популярних і шанованих авторитетів гетта і запрошують до себе, і ті від радості там от теж розповідають, що да, є чорні, які вбивають білих, да? Ну так ви підігруєте лише ним. Ну просто в Америці там, якби вони вже прийшли до висновку, що бери ти білий, критикуй білих, не треба білий критикувати чорних, да? Тільки всі, да? Тому, ну, така ситуація.